Поїздки трамваєм стають романтичніше. У рамках проєкту «Зелений тунель» на Фонтанській дорозі з обох боків від трамвайної колії висаджують клени. Проїхавшись трамваєм, одесити у соцмережах прозвали цей проєкт «Романтичний тунель». Загалом планують висадити понад сотню таких рослин.
Была идея наша, и одновременно к этой же идее пришел и Юнис, э, руководитель Горзелентреста, поэтому мы так вот вместе ее и реализуем. Для того, чтобы довести наш зеленый туннель до конца, вот осталось сорок деревьев. Стоимость данных деревьев достаточно высокая, до двух тысяч гривен, если посчитать транспортировку.
Спочатку активісти реалізували акцію власним коштом, але пізніше все ж таки почали залучати інвесторів. Попри те, що на календарі вже зима, експерти кажуть, що зараз найкращий час, аби саджати такі рослини. Активісти зізнаються, що для висадження обрали цукровий клен через яскраві кольори листя у міжсезоння.
Деревья в состоянии покоя. Эм, за- у нас зимы мягкие, заморозки минус один, ноль для них не, не, не влияет. Они очень красивая листва, очень красивая э, и весной, и летом, то есть очень декоративные. Должны, по идее, они быть выше контактной линии, поэтому будет и туннель, и дерево, и не мешать трамваю.
З усіх семидесяти трьох дерев, які були висаджені навесні, прийнялися всі, завдяки чому вже наступного року розробники проекту сподіваються побачити справжню красу. Раніше тут були старі дерева у занедбаному стані та неодноразово псували автомобілі, які зупинялися поруч. Нові дерева привезли у спеціальному ґрунті, аби вони скоріше прийнялися.
Для того, чтобы сразу создать комфортные условия для дерева, э, мы их сразу закапываем, и сразу же будет полив. К слову, сейчас э, измени- изменились очень сильно э, условия э, погодные э, в, в- в Одесском регионе. Одесса постепенно из э, степной зоны переходит в пустынную, поэтому э, лучше даже высаживать э, вот в зимнее время.
Вже наступного тижня приїдуть останні двадцять дерев, які саджатимуть на протилежному боці, після чого одеситам залишиться трохи почекати, аби зелений тунель виправдав свою назву.